У 1894 році в Коломиї заснували школу деревного промислу. За радянських часів це був технікум механічної обробки деревини. Наразі політехнічний коледж входить до складу університету Львівська політехніка. Директор навчального закладу Андрій Ляшеник каже, що коледж завжди мав ким пишатися. Теперішні його випускники серед кращих на Прикарпатті.
Наші випускники програмують верстати з числовим програмним керуванням, пишуть код до електронних машин, до комп'ютерів, пишуть різноманітні веб-сайти. Вони займають провідні місця в економіці, в керуванні економікою нашої держави. Знову ж таки, на сьогоднішній день коледж готує спеціалістів, фахових молодших бакалаврів за 9 спеціальностями.
Лілія та Максим – абітурієнти навчального закладу. Поки говорять невпевнено, але вірять у перспективу обраних професій.
Я рахую, що він досить перспективний в розвитку, в подальшому розвитку моєму.
Я вибрав факультет інженерія програмного забезпечення. Я його вибрав, тому що це цікавий особисто для мене факультет.
Аліна Максим'юк, студентка третього курсу, каже, що вчитися їй тут дуже комфортно.
Навчання дуже класне у цьому коледжі. Я дуже тішуся, що саме обрала цей навчальний заклад, адже тут кваліфіковані викладачі, які надають дуже доступно матеріал, легко сприймається і безпосередньо легко застосовувати знання на практиці.
46 років тому закінчив навчання в коледжі Василь Гоянюк. Він каже, що навчальний заклад повністю змінив його життя.
Прийшов я сюди таким хлопчиком із села, вже дитячим. Тут набрався мужності, набрався знань, набрався сили. Дійсно, мені саме краще тут це далися знання по кресленню. Креслення це тут було, ну, феноменально, ви знаєте. Після цього, звичайно, я пішов на роботу, працював в Черкасах, потім служив у армії. Після армії, ну, змінилося життя, поступив в університет і став викладачем.
На заході вирізнялася одна із груп випускників, яка спеціально пошила одинакові футболки, аби всі їх впізнавали. А адміністрація коледжу зазначила, що святкування ювілею відбудеться одразу ж на другий день після нашої перемоги. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».